Доброго дня. Ну що, подивимося карту завтрашнього дня, 4.01, якщо не помиляюсь. Начебто не помиляюсь. Так, давайте. Одинички ваша карта. Двічки ваша. Ну і трічки. І про вас не забудемо. Дивимося. Одинички. О, трійка пентаклів. Слухайте, супер карта бізнесу, якщо хочете. Завтра у вас є можливості знайти підходи до всіх і вся. З кимось домовитися, з кимось налагодити контакт. Десь навчитися чогось цікавого. До речі, завтра будуть більш такі стабільні енергії, енергії, які мають більше відношення до матеріальної сторони. Тому якщо хтось завтра хоче відчувати себе в стані веселок і рожевих однорогів, чи єдинорогів, як то правильно, боюся, що не вийде. Завтра говорять про те, що більше ви будете націлені на пошуку конструктиву, на пошуку можливості знайти якусь вигоду. І вам говорять, що у вас будуть шанси це віднайти. Тому, якщо хто хотів помріяти, посидіти, ну, обирати, звичайно, вам. Але я б радила, якщо є можливість, все ж таки придивіться, чому можна повчитися у інших, де можна почути щось цікаве, з ким можна домовитись і як це потім все використати в майбутньому. Тому що, знову ж таки, мені підказують, що в подальшому певні знання ви зможете використати для себе. На цьому, одинички, дякую. Йду до двієчок. Двієчки, завтра на коні, молодці, пробивні, енергія через край. Зрештою, сказала все. <laughs> Ну, давайте розкриємо. Карта переможця – це шістка жезлів. А завтра, за що б ви не взялися, воно вам вдаватиметься. Це не говорить про те, що не будуть певних нюансів. Будуть, але вони не будуть настільки для вас болісними, щоб вам би хотілося від того кричати, чи тупати ногами, чи казати «поганий день». Ні. І мало того, навіть свої невдачі ви зможете в подальшому перевернути на плюс. Єдине, як ви до нього віднесетесь. Один момент можна, що ну так, поки що я не перемогла, не переміг, або не досягла свого, не досяг свого. Але що я можу зробити, щоб отримати бажаний результат? А можна так, ну, цю позицію я програв чи програла, треба піти далі. Ну, як то кажуть, знову ж таки, ким вам бути, обирати лише вам. Я лише можу вам підсвітити. А якщо хтось на завтра планує укладення договорів, можливо, погодження певних угод, Домовленості, нові початки, будь ласка, це все можна. Єдине, що потрібно розуміти, що шістка жезлів це не передбачає короткочасної, довготривалої дії. Все-таки це більш короткочасна карта. І тим більше, що це карта на один день. Тому, якщо ви плануєте щось на перспективу, ви повинні розуміти, що сьогодні може вдаватися все, а завтра можуть бути певні нюанси. Це не значить, що від цього потрібно відмовитись. Ні, це значить про те, що треба переглянути власну політику планування, якщо хочете. Ну, а на цьому, двієчки, я вам дякую і йду до трієчок. Трієчки. Паж жезлів. Ой, ви ж мої балакучі. Завтра енергія кругом вас аж літатимуть. А багато буде розмов, багато спілкувань. А при тому прилетять якісь нові можливості, нові енергії, які, я не скажу, що прям так вам підсвітять і скажуть: хапайся, я там золотий шанс. Ні. Але принаймні на які варто звернути увагу. Звертайте на те, що вам говоритимуть. Інформація в подальшому матиме для вас, можливо, навіть важливий характер. Далі. Завтра всі справи, які матимуть такий короткочасний характер, вони вам вдаватимуться на ура. Якщо щось вимагатиме певного вникнення, то, звичайно, паж жезлів – це не про те, щоб посидіти, подумати. Паж жезлів – це зробити і побігти. В цьому аспекті так, будуть певні складності, буде бажання закинути все і вся. Вирішувати вам, але, можливо, варто відволіктися там на чашечку кави, на чашечку чаю, на розмову з колегами, на розмову з іншими людьми, а потім знову взятися за ту справу. Якщо ви хочете зробити щось велике, спробуйте його подробити на план, подробити на маленькі вірогідності, чи вірніше на маленькі там складові. І якщо ми ще розглядаємо пажа жезлів як можливість навчання, завтра так само буде вірогідність отримати певний цікавий досвід. А вже почнете ви його, як то кажуть, розвивати чи ні, це залежить знову ж таки тільки від вашого рішення. Ну а на цьому трічки у мене для вас так само все. Дякую вам за перегляд, як завжди, до нових зустрічей. Пока!